Хто заморився від метушні, запрошую відвідати, насолодитися, заспокоїтись, отримати нові життєві сили на лоні прекрасної природи. Звичайно, просто так ти не будеш ходити такими травами, доріжками, стежками, але коли з тобою твої улюблені кізоньки, а їх у мене вже майже сотня, то ти мусиш піти з ними на прогулянку. Але не знаю, хто отримує більшу насолоду. Вони від поїдання їжі, чи я від споглядання на ось цю всю весняну красу, на спів пташок, на ось ці гарні квітучі дерева. Але ці дерева не тільки гарні, вони ще й пахучі. Їх аромат п'янить, дурманить, заспокоює і надає нових життєвих сил.